Вірш Лесі українці конвалія в гаю конвалія під добом високим. Захищав свій годин під віктям широкі. Там довго навчишалась, конвалія піла і рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесла з собою панночка до балу. Ой за забалі весела музиченька грає. Конвалія та музика, бідне серце крає. Тож панночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія прощай, гаю, милий, і ти, дубий мій високий, дружий мій єдиний, та й замовкла. Байдуже, панночка рукою, то як квіточку зів'яло, кинула додолу. Ти може, й тобі, моя панно, колись доведеться. Схадать той конвалію, як щастя минеться, не довго й ти, моя панно, будеш утішатись. Та попалах у веселих таночках звиватись, може, колись оцей мило ще так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.